Друзі, вітаю вас! Прикупили ось таку сушарочку для посуду в Епіцентрі. Зараз буду встановлювати, подивимося, як це виглядає. Вартість даної штуковини двісті гривень, брали найдешевшу, не саму дорогу. На квартирі у нас йшла така сушарка з кухнею, тут, відповідно, не було такої опції, тому докуповували окремо. Розпакував комплект, складається з пластикового піддону, самої решітки для посуду та ось такого тримача самого пластикового піддону. Тобто її можна поставити вище полиці, не на самий низ, можна на самий низ. Кріплення ось такі го, потрібно сверлити отвори під них. Я тут думав, просто можна закручувати до стінки. Але тут потрібно сверлити саму стіночку. І ось так це все. Оп, одягається. Це може здатися лінію, але насправді я подивився, що ну, немає куди задирати. Ось, ось цей тримач тарілок максимально приблизно ось так його можна поставити, тому що якщо вище, то ось якусь більшу тарілку, вона вже просто сюди не влізе, якщо я сильно задеру. Тому буду опускати, напевно, максимально вниз. І, відповідно, тоді оце нижнє кріплення, я не бачу зовсім ніякого сенсу кріпити його на стінку. Якби ж я підняв максимально догори, ось так, наприклад, да, і тоді підняв би низ і ще міг би виграти щось поставити тут такі якісь низенькі баночки, не знаю, коробочки, щось таке. Ну а в даному випадку я не бачу сенсу кріпити нижню ось цю решітку разом з деком. Тому низ буде лежати, напевно, на дні шафи. Ну і лишні отвори в шафі теж не потрібні. Отвори підкріплення на десять, тому спочатку зробив там сверлом на п'ять, навіть не міряв, чотири, п'ять, неважливо, меншим зробив. І потім десяточкою обережно. Дуже обережно потрібно, тому що глибина входження кріплення в О С Б приблизно десять міліметрів, а сама ось ця плита у нас, по-моєму, шістнадцять чи чотирнадцять міліметрів. Тому, щоб не вилетіти наскрізь, потрібно дуже обережно. Ставив, старався мітки. Бажано, якщо є обмежувач на сверло, то взагалі бомба. Засверлив, великим вже проходиш, великим дуже обережно, тому що е, попадаєш в велику тріску, може сверло зупинитися, довго не сверли, не сверли, а потім як проходить тріску, може так тільки фух і вийти з тої сторони. Тому досить обережно потрібно його сверлити. Ну і кріплення ось. Зараз можна на П В А закріпити. Ось так. Можна було б на герметик, але зараз герметика нема. П В А, я думаю, теж, в принципі, він загерметизує саме дерево. Тут не скільки кріплення, щоб тримало, скільки просто, щоб закрити від вологи. Тому що тут буде вологе середовище, да, посуд мокрий, щоб це все тут не набухало, не набирало вологи. Моєї домогосподині зараз немає, але якщо вона приїде і їй все-таки захочеться, щоб тут було знизу простір, то ось цей лоток спокійно стає на кріплення, яке я зробив під верхній лоток під тарілки, а зверху додатково прикручується той лоточок. Ну а зараз я цей просто опускаю на землю, ставлю лоток для вологи, ну і цей зверху кріплю. Уявіть собі, що на етапі монтажу я дізнався, що ось ця полиця — це не тримач піддону нижнього, це верхня полиця, на яку можна складати все інше, окрім тарілок. Тобто чашки, кришки, каструлі, не знаю, ну і все, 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 все інше. Її просто можна зверху вцепити, але якби у нас шкафчик був без перегородки, був повністю прямий догори, то тоді ось цю поличку нижню можна ставити вверху і тоді вже все це складати. А так як у нас шафа розділена ось цією поличкою, то ну, немає сенсу задирати догори. Я думаю, нам вистачить. Тут посуду небагато, можна навіть і чашки там ось тут скласти. Там дві-три чашки, більше тут не потрібно. Тому, якщо хтось не знав, будете теж знати. Ось і все. Тарілочки на своєму місці. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!